У зв'язку з нестачею електроенергії в Україні на всій її території проводяться масові відключення живлення у домівках на пару годин вранці та ввечері. Та вирок 14 годин без світла, який отримали мешканці гуртожитків бавовно-прядильної фабрики, змусив їх прийти в приміщення Полтава-Обленерго.
Дзвонили на гарячу лінію, там зареєстрували нашу цю. І сьогодні прийшов лист, що нам треба обращатися в Полтава Обленерго на маршала Бірюзова 47А.
Полтава-Обленерго – режимний об'єкт. Потрапити у приміщення без запрошення неможливо.
Кинулися проходить, нас охранник не пропускає. Ми взяли, типа, як то кажуть, на раб. О, всі ми туди давай. Охранник почав нас отталкувати.
Одна з жінок викликала міліцію.
Коли вона виходила, вона ж мені подзвонила, що визвала міліцію, о, зараз прийде сюди міліція, я буду знімати побої з охранника.
Мешканцям все ж вдалося прорватися до кабінету Олександра Гвоздика, начальника полтавської філії міських електромереж. Після здійснення кількох телефонних розмов і аналізу ситуації проблема таки вирішилася.
Були сьогодні технічні проблеми по поводу відключення. Зараз закінчується робота. Зараз должны, я дзвонив до керівництва, должны подати напряження. Надалі аварійні відключення вони будуть, якщо будуть доводитися нам графіки, вони будуть продовжуватись. Ну, пообіцяли, що вони будуть терміном не більше, ніж на 2-3 години.
Працівники обленерго, у свою чергу, повідомили, що надалі з такими проблемами до них має звертатися арбітражний керуючий фабрики Сергій Болтік, а не самі мешканці. Допомога правоохоронців у вирішенні конфлікту не знадобилася.